Сьогодні відео про те, як живе село восени. Мій звичайний день за осінніми турботами. Зранку варила картоплю свинячу для курей. Так-так, загадка. Напевно, можна сказати, що вона вже куряча. Раніше, як тримали свинок, то <laughs> тоді можна було сказати, що вона свиняча. Картоплю зварили, потовкли он якою гарною товкачкою. Ну і дивлюсь, дощу поки немає, значить, треба щось робити. Пішла в квітник, трохи повирізала квіти, які вже відцвіли. Та й не тільки повирізала, бачу, що вазони мої з петунією висять, уже треба їх прибирати, готуватися до холодів. Знаєте, знімати ці вазони дуже просто і легко. Як згадаю, як я їх туди кріпила, вішала, то не так, то щось упало, півдня тоді пройшло. Ну нічого, було дуже влітку гарно, око радувалось. А це, думаю, мало мені тачки квітів, так візьму, зроблю собі букет. Он який гарний, дивіться, прям букетіще цілий. Оце несу і хоч би телефон не завалити. Знімаю, значить, все добре, телефон стоїть на місці. Оце везу цю тачку і думаю, скільки я вже за літо їх з квітами перевозила. Але квіти – це дуже гарно, ти ними любуєшся, відволікаєшся. І зараз ось прибираючи і квіти, і бур'ян більшу частину дня, гарно воно відволікає. Отак і пройшов осінній день в селі.